По моїм даним, в Україні загибло 6,5 мільйонів чоловік. Ці дані я як міг прочитав. Є дані другі, що загибло десь 7 мільйонів чоловік. Це можливо і так, але я придержуюсь своїх даних. На початку війни з 5 до 8 часов ранку 24 лютого було знищено 6 міст України. Це Житомир, Чернігів, Батурин, Чернігівська область, Суми, Хмельницьк, Сумська область, Гадяч, Сумська область. Десь на третій день війни був знищений Харків разом з Чугуєвом від бомбардировки російським ракетоносцем «Білий лебідь». Він скинув на Харків ядерний заряд, від якого майже весь Харків загинув, а на Чугуїв скинув менший заряд. На західному півдні був підірваний ядерний заряд, який похоронив Маріуполь. Наскільки я знаю, в Донецькій області загинуло разом з Маріуполем 1 100 000 чоловік разом з нашим військом. Це було 10 січня 2023 року, а також 20 тисяч війська, 200 тисяч війська, що загибло 20 квітня 2022 року. Десь 10 квітня 2022 року було підірвано три четверті Херсонської області разом з Херсоном. Вся Запорізька область була підірвана ядерним зарядом. Ще треба сказати, що про загиблих людей в цих областях. Житомирська область 7786 чоловік, Чернігівська область 719 тисяч чоловік, Сумська область 770 тисяч, 77 тисяч, Харківська область 1 940, ні, 1 950 тисяч, Маріуполь і Донецька область 1300 чоловік, Запоріжжя, Запорізька область 366 тисяч чоловік, Херсонська область 233 тисячі чоловік. В Запорізької області і Херсонської, зоставшися в живих, погнали на схід. В Запорізькій області ці 363 були розстріляні, в Херсонській були розстріляні 233 тисячі чоловік.
В Херсонській області розстрілами керував Єльцин. В Запорізькій області розстрілами керував син Єльцина Нємцов. Підірвали ці фугаси в Херсонській області Єльцин, а в Запорізькій області Нємцов. Там зосталось небагато людей на території Херсонської і Запорізької області. Я думаю, десь максимум 10 тисяч чоловік. Це означає, що Нємцов знищив 300, 238 тисяч чоловік, а 300, да, 370, 371 тисячу чоловік. 71 тисячу чоловік. Не, погодите, це значить, що Нємцов знищив 371 тисячу чоловік. Да. А Єльцин знищив 330, 200, 238 тисяч чоловік. По-моєму, так. По уставу ООН за кожну знищену тисячу чоловік дають один рік. Це буде Нємцову сидіти 371 рок, а Єльцину 238. Тепер давайте побалакаємо про других злодіїв. Це Зеленський його старший, 42 роки, винний в загибелі шістьох міст: Житомир, Чернігів, Батурин Чернігівського, Суми, Хмельницьк Сумська область, Гадяч Сумська область. Зеленський ВВ, 23 роки, який називає себе Зеленський ВВ, тобі ж, по суті, є виконуючим обов'язки президента України, а також Попов Віталій Олександрович, міністр оборони України. На початок війни, а також виконуючий обов'язки замміністра оборони Виноградов Сергій Віталійович. Ці 4 роки, ці чотири чоловіка знищили 786 тисяч чоловік. В Житомирській області 719 тисяч чоловік, в Чернігівській області І 777 тисяч чоловік в Сумській області. Тепер складемо ці всі числа і получимо 2 мільйона 282 тисячі чоловік. А тепер розділимо на 4 і получимо 50 570 тисяч чоловік на кожного злодюг. А це значить, що кожному треба дати відсидіти по 570 років. Давайте тепер розберемось, скільки було знищено людей в Харківській області. В Харківській області. І хто за це відповідає? За це відповідає Товстий Олександр Львович. Він тоді керував Харківським воєнним округом. На його совісті 1 949 950 чоловік. А це означає, що йому прийдеться сидіти 1950 років. А тепер будемо розбиратись, хто виновен в загибелі Маріуполя. Це кажуть Мураєв. Коли він взірвав ядерний фугас зі сторони Росії, там разом з Маріуполем рухнуло четверть нашої Донецької області і треть Запорозької області. Кажуть, там загинуло 1 100 000 чоловік. А це значить, що Мураєву загрожує 1100 років. На цьому можна поставити крапку.